Не дай нам, Боже, втратити країну. Небесний Отче, бережи її від зла. Моліться, люди, всі за Україну, щоб батьківщина у дітей була. Дніпро благає, Хортиця, Карпати. Через віки заговорив Тарас. Великий гріх є матір продавати. Без України і не буде вас.
Що ви на нього дивитеся так подозрительно? Ага. Це така смакота. Кинула їм перший раз кукурузу молоду. І вони бояться. Бояться її. Ну, як тільки розпробують, це вже я знаю. Як тільки вони її розпробують, тоді не настачиш кидати. Будуть просить, з'їдять і будуть просить і просить. Отак, да-да-да-да-да. Отак, правильно. Ага. Ну-ну-ну. Нехай, нехай вони розпробують. Що тут буде робитися? О, та смачно ж таки. Отак вони научаться й кукурузу їсти. Спочатку буде молода, а потім і стару почнуть їсти. О, як вони будуть її любити зразу, поки вона їм не надоїсть. Та ну, діло буде. От такої смакоти ще ніхто не відмовлявся. От, о. Зараз будуть кричати, давай ще. Ох і кури. А, кури? Що за заглядаєш? Що тобі тут показати? Ось який.
Та ну, качана приговорили. Ага. Отак то. Так, треба готувати їм іще, бо цього буде замало. Так. Пригощайтеся, пригощайтеся. І ростіть великі. Два місяці. Два місяці. Первого числа.
Яка?
<laughs> Дождалася діда. Бо сьогодні наварила качанів, цілий день їла. Ох і їла. Не знаю, чи завтра схочеться ще чи ні. Ну, їла разом з курми, і я її їла.
А?
А це ще й діда пригостила. А, дід? О, і курям ки-, і кі-, курям кинула.
Ох і качана.
О, бач, ще б трошки і не вспіли б ми з ними. Переросли б, да?
Ну да. Я й забув за них.
Ох і, ох і хороші. Знаєш, хотіла сказати, ото є солодка кукуруза, солодка кукуруза, знаю, е, ну, розказують, дома садять, що така добра, смачна.
Ну,
Я її один раз поїла, попробувала.
вона хуже як оце.
По- Я більше я її не хочу. Геть, вообще, то не кукуруза, а хтось знайшов. Її жуєш, якась, наче там чи каша всередині, чи хер зна що. Коротше, вона не годиться вообще, ота, хай ніхто геть мені не каже, що вона солодка і хороша.
Ну да, а це чисто.
А оці дикі, які ми привикли їсти, о, то це воно на качана похоже, на кукурузу похоже.
Ну да.
Можна їсти якийсь ку- смак хоч трохи. А то, я не знаю, що то зробили з тієї кукурузи, що вона така розпоганюща. І так ще деякі люди хвалять її. Нащо хвалить, як воно нікуди не годне. Так що,
Ну, кожному своє.
ну не знаю, що там можна хвалити. М, Ну, це сама добріша кукуруза.
Так, а цибулю на чистить. Не надо
Яку цибулю? Ти про що?
хвостики обрізати, чи ти обрізала?
Ти чого, дід?
Ну,
Ти що цибулі не бачив, ти ж її туди носив на горіще. Вона була зразу без хвостиків. А, ч- а чого це ти так нагадав?
то я нагадав, бо Серега казав, сьогодні буде цибулю обрізати.
А даже вона якби із хвостика.
Чистить, чистить, та я і
Ох, як вона даже із хвостиками якби лежала, то ті б хвостики її нічим би не, Вони б наві- один до одного, якщо вони до зими б долежали, то було б їм тепліше. А в мене вона до зими не долежить, та цибуля.
Конечно, ти з'їсиш.
А як же ж, я їм її з усім. Сьогодні і ці, як, е, та кабачки ж от його терла, і це дві цибулини чи три туди стерла, яке ж воно без цибулі? Ну, дід, ти від цього. А ти думаєш, що можна її стільки насадити, щоб на всю зиму хватило?
Понятно.
У мене не хватить.
Да.
Садила я її, стільки я її садила, ну, п'ять, п'ять разів купляла по кілограмові. Пш. І до зими її не хватить. Якраз до Нового году може. Може.
М.
Ну, я не впевнена в цьому.
М. Менше їж собі.
Як це менше їсти? Ти що хочеш, щоб я взагалі не їла нічого?
А так.
Ти й так кажеш, як їсть, їсть щось, не знаю що.
На травичку перейти.
Бо сильно дорого все. Одно дід мені розказує, що все сильно дороге, нельзя нічого їсти. Як це так? А я щось хотіла, та взяла собі трошки і з'їла. Багато я його не з'їм. Ну, а трошки ж можна? Чи ні? І трошки не можна.
Можна.
<laughs> Дід сам усього мені принесе кавуна скоро великого, як будуть у нього гроші.
М.
Да? Кілограм морожена принесе. В нього тільки гроші бувають, тоді він усе приносить.
Морожено погане, світу нема.
Та що як нема?
Спорчене.
Ні, не порчене воно, воно лежить у мене і не портиться.
Ну,
Не портиться, чесне слово.
у тебе?
Да.
А, ну.
Я вже його доїдаю потрошки. А ти думаєш, воно так лежить, що геть і спортилося, да?
На, заникала від мене.
Ой, дід, дід. Ладно, дід, тобі смачно?
Да.
Ну, тоді смачного тобі.
Ну, спасибо.
Хватить, я не буду заглядати.
Не, ага.
Все, тоді смакуйте на здоров'я. Та більш нікому не предлагаєш.
А кому нам? Курчата можу принести.
Курям тільки. Та ладно їж, наїдайся, дід. Це аж до наступного, аж до наступного року потім буде.
Вони вже з'їли того.
Так що давай, дід.
Я їм.
Смачного всім, да?
Ага, да.
Вечері смачної.
Йдем работать.
Ідіть.
О, любим чесатися, да. О, шпоночка. О, на. Сама почесай. Ой, сама може почесати. На. От, ой, ой, таке хороше удовольствие. Ванну прийняли. Чи що там в тебе було? Джакузі. Ой, яка красива. О, на. Прелість, а не кицька. На. Ой, ой, таке удовольствие, да. Шпона. Шпона.
Що ти там? О, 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 встала. Я встала, каже. Все.